Ну що ж, привіт всім моїм підписникам і просто хто дивиться мій канал. Мені дуже приємно, залишайтесь далі зі мною. Хочу зразу сказати, що цей ролик повинен був вийти і починатися зовсім не так і зовсім не з цього, але вже як є. Життя вносить свої корективи, тому десь місяць назад, хочу нагадати, я виклав відео на свій канал, де я вам показую свою Toyota Corolla 1.6 2009 року. Але щось пішло не за планом і ролик видалився з каналу. Але за цей невеличкий проміжок часу, поки ролик був на каналі, навіть деякі підписники встигли залишити дуже приємні коментарі. Я це все бачу, тому залишайте і далі, я все читаю. Мені було дуже приємно. Хочу сказати, що зараз вже на вулиці справжня зима, як ви бачите. Десь півроку назад трапилась дуже цікава одна історія. І наступні три ролики будуть саме про це, які я повинен був випустити ще влітку. От зараз я вам їх покажу, які можуть бути проблеми саме з Тойотою. Всі, хто кажуть, що Toyota не ламається, це неправда. І це був би не я, якби зі мною ця історія така неприємна і, можна сказати так, дорогостояща не трапилась зі мною. Ось, але не було б цих відео. Тому буде цікаво всім тойотоводам, які можуть бути проблеми з машиною, що може трапитись. Я сам цю проблему дуже довго шукав на протязі всього літа, і тільки осінню я зрозумів і знайшов цю проблему. На жаль, зараз зі мною, як ви бачите, машини теж нема, а тому що з неї трапилась наступна неприємна в цей раз історія. Поки я буду монтувати новий ролик про те, що трапилось, ви подивіться наступні три дуже цікавих відео. Ну і залишайтесь зі мною на каналі. А ми, ну що ж, мабуть, мій канал буде про те, що будемо ламати міф про те, що Toyota не ламається. Отак якось. Тому що всі кажуть, всі тойотоводи, які кажуть, що Toyota не ламається, це неправда. Тому залишайтесь зі мною, дивіться, буде цікаво. Ну, а ми пішли далі.